Навчаючись у відокремленому структурному підрозділі Дубенський фаховий коледж культури і мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету, ти дізнаєшся про будову та структуру волосся та як з ним працювати. Навчишся працювати з кольором і різноманітною технікою написання картин. Вдосконалиш та поглибиш свої хореографічні здібності. Дізнаєшся тонкощі хорового та сольного співу. Опануєш улюблений музичний інструмент. Навчишся організовувати театралізовані заходи. Втілиш у життя свою мрію. І все це за допомогою професійних викладачів. Піднімеш розвиток культурного фронту в Україні та будеш найкращим у сфері культури. Нам потрібен саме ти. Чекаємо в своїй творчій родині.